Четверо загиблих і сорок скалічених. Серед постраждалих четверо дітей, чотиримісячна дівчинка і три хлопчики віком один, п'ять та п'ятнадцять років. Напередодні серед білого дня росіяни вгатили п'ятьма авіабомбами по Запоріжжю. На прицілі терористів онкологічна лікарня, житлова забудова та об'єкт критичної інфраструктури. Усюди масштабні руйнування, понівечені приватні будинки, корпуси медзакладу, а в чотириповерхівці, куди влучив один з кабів, обвалився цілий під'їзд. Подробиці від наших кореспондентів.
Приватний сектор на околиці міста. Лише зо півгодини тому сюди вгатилась російська авіабомба. Чоловік із перев'язаною головою та скривавленим обличчям оглядає руїни свого будинку.
Крыша на меня упала, а жена с ребенком в доме были.
Пан Дмитро, над двоповерховим будинком якого вочевидь рвонув каб терористів, каже, одразу кинувся вивільняти з-під завалів двадцятирічного сина та дружину.
Ребенка раскопал первого. Потом подошли ребята, жену достали.
В якому вони стані?
Отвезли в областную, не знаю. Но он без сознания, ну, мычал что-то, значит, при памяти еще.
Довкола десятки потрощених обійсть. Люди виносять у пакетах вцілілі речі та позбуваються будівельного сміття, що лише годину тому було кімнатними стінами та дахами. Ця величезна вирва від другого кабу росіян, що рвонув посеред подвір'я обласного онкодиспансеру. Обидва корпуси закладу понівечені, усередині троща і плями крові на підлозі. Біля спалених автівок на дворі лікар променевої терапії Ажаш твердить, серед його колег є постраждалі.
Очень потужні, очень потужні. Посыпались потолки, есть раненые, наші лікарі, наші медсестри.
Зараз якраз проходить ротація пацієнтів, тих, які можна виписувати, ми виписуємо, інших активно переводимо на дві інші наші локації.
Серед них є постраждалі?
Ні.
Серед лікарів скільки постраждалих?
Чотири легких і один середній, ближче до тяжкого.
Росіяни вгатили авіабомбами по спальному району міста посеред білого дня. Цілили, кажуть посадовці, по цивільній та критичній інфраструктурі.
Відомо про щонайменше п'ять локацій, в які потрапили каби. Перше – це лікарня. Також є влучання в очисні споруди міського водоканалу. Там постраждалих немає.
Ще одна бомба терористів вгатилась у чотириповерхівку неподалік лікарні. Крайній під'їзд повністю обвалився. Надзвичайники одразу узялися розбирати завали. Юрій та Наталя розгублено роздивляються те, що лишилося від будинку. Їхня квартира поруч із під'їздом, що склався.
Полтора під'їзду нема.
Припущення щодо долі сусідів у подружжя геть похмуре.
І дом склався. Ну що ви в самом деле, діти, ну ви ж розумієте, от дивіться, груда кирпича. Вот соседка с этой квартиры, никто не подошел, с четвертого этажа.
Ну, ми не знаємо, не знаємо, де вона, ми не знаємо.
Ну, вот ее машина стоит, она подошла к машине, мы ее не видели.
Люди певні, це був теракт із метою залякати мирне населення, бо ж у цьому районі жодної військової цілі.
Діти, люди, нікого взагалі ні одного воєнного ми тут не бачили, якщо так це казати.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.